Вітаю, друзі! Сьогодні вашій увазі хочу запропонувати рецепт приготування млинців з незвичною начинкою. Саме такі млинці завжди колись в моєму дитинстві готувала для нас бабуся, потім мене навчила їх готувати мама. Ну і звичайно, сьогодні ділюся цим рецептом з вами, все як завжди легко, просто і дуже смачно. Тісто виходить таке досить здобне, знаєте, так як колись в селі готували, маючи домашні яйця і молоко. Тому беремо досить велику кількість яєць. Точна пропорція продуктів написана і в відео, і в описі під цим відео. Додаю сюди цукор та дрібку солі. Це все гарно перемішаю і додаю сюди частину борошна. Перемішаю до тих пір, аж поки тісто таке не стане густеньким і борошно повністю не розчиниться у яйцях. Далі я починаю додавати молоко, але відразу всю порцію не додаю, а частинками. Перемішую, як тільки тісто стало однорідним, додала решту молока. Колись ми випікали млинці, завжди додавали в тісто дрібочку соди, це за бажанням. Якщо додати соду, вони стануть ще ніжніші. Коли я додала все молоко, наступним додаю розтоплене вершкове масло. Саме вершкове масло надає неповторний аромат і смак для налисників. Коли вже додані всі продукти, я додаю кріп, таку гарячу, перекипячену свіженьку воду. Перемішала швиденько і залишаю тісто на хвилин 15, щоб відпочивало, а тим часом я займуся підготовкою начинки. Як ви бачите, в кінці я все-таки вирішила додати трішки соди і не пошкодувала. Ось цей рецепт, ці пропорції просто ідеальні. Обов'язково приготуйте млинці за цим рецептом. Для начинки потрібно перетерти мак макотеркою або ж його відварити і перебити за допомогою блендера. Від шкірки очистити яблука та нарізати невеличким кубиком. На сковорідці розтоплюю вершкове масло, якщо у вас воно топлене, то це буде ще смачніше, і додаємо подрібнені яблука. Яблука обсмажуємо хвилин 7-8, щоб вони стали такими м'ягенькими. Тушкую яблука, але не до стану пюре. Ну, звичайно, багато що залежить і від сорту яблук, але хочеться, щоб відчувалися такі шматочки. Додала цукру за смаком, так як в мене такі кисло-солодкі яблука, я додаю цукру чималко, бо ми любимо, щоб начинка була така солодка-солодка. Як тільки я побачила, що з яблук уже випарувалася вся рідина, Поки готується начинка, мама паралельно вже починає смажити млинці. Знаєте, колись як була маленька, то завжди думала, як вона може взяти млинці гарячі руками. А тепер я також така сама, але ця вся майстерність вся у мене від мами. Дякую їй, що навчила цьому всьому. Я з дитинства завжди цікавилася рецептами різними, дивилася, як мама готує. І знаєте, що скажу? Що, мабуть, навчилася, похвалю сама себе. <laughs> Як ви бачите, поки смажились млинці, то вже і весь сік із яблук випарувався. І на цьому етапі вже варто додати до яблук перетертий мак. Гарно все перемішати, вогонь не вимикаю. Як ви бачите, начинка стає така ніби суха, правильно так і має бути, і я додаю сюди ще молоко. На невеличкому вогні, помішуючи, протушкую ще з молоком хвилинку-дві, потрібно, щоб всі інгредієнти переварилися. Пробуємо за смаком і можна насолоджуватись. А поки ми з мамою поралися на кухні, хлопці мої вже почали підготовлювати місце, демонтувати стару теплицю. Цього року плануємо поставити нову теплицю, щоб вирощувати огірочки. Ми це не вирощуємо на продаж, це тільки для свого власного споживання. Огірки в теплиці в нас є такий перевірений сорт. Вже тато з мамою багато років її вирощують. Наша стара теплиця вже відслужила, так би мовити, тому розпочинаємо процес демонтажу. І в наступних відео покажу вам вже результат, яку ми нову теплицю збудуємо. Якщо вам, звичайно, цікаво, тому якщо цікаво, пишіть в коментарях. І я поділюся з вами і покажу, яка у нас теплиця в результаті нова вийшла. Діти, звичайно, цим процесом дуже захопилися. Я навіть не думала, що їм буде так цікаво, допомогли нам. Ми швиденько теплицю демонтували і будемо смакувати млинцями, які ми з мамою приготували. Налисників з цієї порції виходить досить багато, але в мене дітки люблять і з варенням, і просто сметанкою, з будь-якими добавками, тому ми начинимо начинкою цією солодкою. Ну і далі кожен з нас буде додавати свої улюблені добавки. Скручуємо ось такі конвертики і можна насолоджуватись. Тісто дуже тоненьке. Ми їмо сьогодні ось таким чином, а якщо вже залишається в нас на завтра, наприклад, коли вже ці млинці захолонуть, можна підсмажити на вершковому маслі. Можна ж відразу підсмажити, тут вже хто як любить, але нам відразу вони смакують і так просто без обсмажки, бо тісто дуже ніжне і начинка ароматна. Ну а ви, звичайно, готуйте за цим рецептом налисники і робіть будь-які начинки, які вам більше до вподоби. Напишіть, будь ласка, в коментарях, яка начинка вам більше всього подобається і чи готували раніше таку, як сьогодні я запропонувала вам. Наші налисники з маком та яблуками готові. Ідемо заварювати смачний чай і будемо насолоджуватися. Ми з мамою дегустацію вже провели і далі йдемо гукати наших трудівничків, хай смакують і хай насолоджуються. Ну а ви, друзі, готуйте разом зі мною. Пишіть в коментарях, як вам результат. До нових зустрічей, як завжди, на каналі Смачно, просто та доступно. Вдалих і хороших вам рецептів!